Ми пройшли через хвилі спопиляючи часу, голоди, війни, нищення, геноциди. І все-таки встояли. Але я впевнений, що саме зараз, як ніколи, нам треба знову силу духу, силу гартування, бо бій іще не закінчився.
Валерій Шевчук, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, письменник, публіцист і перекладач, написав більше ста п'ятдесяти книг. Про це Суспільному розповів Василь Врублевський, письменник, директор обласної наукової бібліотеки імені Олега Оджича. Народився Валерій Шевчук у Житомирі в серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому в збірці «Вінок Кобзаря» надрукували перше оповідання Валерія Шевчука «Настунька», присвячене творчості Тараса Шевченка. Василь Врублевський говорить, Валерій Шевчук разом із братом Анатолієм у шістдесятих, сімдесятих роках минулого століття належали до групи українських письменників, котрі боролися за свободу художньої творчості в умовах тоталітарного режиму, відстоювали національну культуру і мову.
Своє, свою вагу від... Він був одним із найактивніших літературних шістдесятників. От, він брав активну участь у літературному русі Києва і України в шістдесяті роки. Наприкінці шістдесятих років, практично шістдесят шостого року, коли його брат Анатолій Шевчук за націоналістичну антирадянську діяльність був засуджений на п'ять років, от, так само дотягнулися щупальця влади ка де бе і до Валерія Шевчука. І після того, починаючи десь з шістдесят восьмого року і аж до початку вісімдесятих років, то майже півтора десятка років, його творчість, його ім'я було під такою негласною забороною. Його, в цей час його твори не друкувалися, і книжки його не видавалися, із планів видавничих він вилучався.
Василь Врублевський розповів, що спілкувався з Валерієм Шевчуком у Житомирі та Києві.
По-перше, він був навіжений у роботі, навіжений у письменництві. Ну, самі, що для того, щоб написати сто п'ятдесят книг, уже це треба багато часу. От. І, крім того, мене завжди дивувало, я завжди чудувався з того, скільки він інформації, інформації тримав у себе в голові. Фактично, на, у нього була готова відповідь чи думка про українську культуру, українську подію і, і постаті української культури, от, там, від середнього, середніх віків і до сучасності. З усіх його прозових творів Житомиру присвячено чи не найбільше, мабуть, до, до двох десятків книг, які безпосередньо оповідають про життя житомирян, Житомира. У його творах є, наприклад, в трьох листках за вікном Житомир середини дев'ятнадцятого століття.
У Житомирському літературному музеї зберігаються кілька десятків особистих речей Валерія Шевчука, каже Юлія Каплун, директорка обласного краєзнавчого музею.
В цій залі Житомирського обласного літературного музею зібрана колекція, передана пані Юліаною Шевчук, донькою нашого видатного письменника-земляка Валерія Шевчука. Тут знаходиться багато різних предметів, але найціннішою є колекція книг, автором яких є Валерій Шевчук. Перед вами професорська мантія пана Валерія Шевчука. І ще один наш унікальний експонат – це друкарська машинка, якою він користувався, коли готував чернетки своїх творів. Окрім цього, до колекції музею потрапили ще його особисті записи. Перед вами друковані видання, вже підготовлені до передачі, я так розумію, до редакції. І швидше за все, вони якраз друкувалися саме на цих машинках, які були передані до музею.
Помер Валерій Шевчук у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Його ім'я необхідно увічнити у назві вулиці та обласної дитячої бібліотеки, говорить Людмила Зубко, засновниця громадської організації «Житомир зроби голосніше».
Ми піднімаємо питання, щоб ми в Житомирі мали вулицю імені братів Шевчуків, тому що і Анатолій, який був дисидентом, який сидів в тюрмах, він теж має право на е, підсвічення нами, житомирянами. І, звісно, дати ім'я е, Валерія Шевчука бібліотеці, де він постійно розповідав, що саме в цій бібліотеці він взяв книгу Багалія і познайомився з Сковородою і став сковородистом на все життя. І я вважаю, що ми в Житомирі маємо дуже ретельно підійти до цього питання, тому що це безпекове питання. То, як пан Валерій все життя відносився до чистоти мови, і сьогодні ми всі бачимо, наскільки для нас важлива українська мова. Ми маємо занести його до пантеону тих людей, які творили сенси в місті Житомирі. Це надзвичайно важливо.
Нагадаємо, що за більш ніж шістдесят років творчості Валерій Шевчук, окрім прозових творів та поезії, написав близько п'ятисот наукових і публіцистичних статей з питань історії літератури, переклав сучасною українською мовою твори давньоукраїнської літератури від часів Київської Русі до кінця вісімнадцятого століття. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.